Файний вареник вітає вас. Хоча французи, мабуть, і не знають про цю страву, та у нас вона давно вже прижилася. Сьогодні ми будемо з вами готувати м'ясо по-французьки. Для приготування нам потрібно 500 грамів свинини, 100-150 грамів твердого сиру, 3 чайні ложки майонезу або сметани, 250 грамів помідорів, сіль, перець, сушений часник, приправа до м'яса за смаком. М'ясо нарізати на порційні шматки і відбити. Це краще робити за допомогою харчової плівки. Помідори нарізати кружечками. Сир натерти на крупній тертці. На деко, застелене пергаментом, викласти шматки м'яса. Посипати сумішшю спецій. Змастити майонезом або сметаною. Викласти кружечки помідорів. Та посипати тертим сиром. Запікати у духовці при температурі 180 градусів приблизно 30 хвилин. Нехай вам буде смачно!